Люди з особливими фізичними потребами. Саме так називали тих, хто зібрався в Палаці учнівської молоді напередодні Міжнародного дня інвалідів. А прийшли сюди члени громадських організацій «Реабілітаційний центр», Асоціація «Особлива дитина», міського осередку «Союз Чорнобиль України», Товариство сліпих та глухих. У фоє палацу працювала виставка-конкурс робіт вихованців реабілітаційного центру та Асоціації «Особлива дитина». Були визначені її переможці, а церемонія нагородження відбулася під час урочистої частини свята. Також відзначили групу людей, котрі підтримують та працюють з такою категорією населення міста. Але, напевно, не це було головним на святі. Найбільше радості та задоволення принесли глядачам виступи танцювальних дуетів Ольги Яремчук та Олександра Максимчука і Тетяни Киричук та Олександра Славікова з реабілітаційного центру, а також Олександра Сукача з Турійська, котрий виконав декілька пісень. Сьогодні вони разом, згуртовані, займаються улюбленою справою, і в цьому їхня сила і життя. Саме так вони відчувають себе захищеними.